Вітаю, шановні колеги і колежанки! Сьогодні ми будемо говорити про навчальний посібник для першого класу «Українська мова. Буквар», який ми створили спільно з Мариною Пристінською. Він створений відповідно до державного стандарту типової освітньої програми за редакцією Романа Шияна. Хоча ми маємо позитивний досвід використання даного навчального посібника і вчителями, які вибрали програму Олександри Яківни Савченко. Посібник містить 4 частини та електронний додаток. Це дозволяє використовувати його при різних формах навчання. Посібник базується на тих принципах, на яких базуються і всі наші навчальні видання. Даний посібник почав своє народження з пілотних класів нової української школи, оскільки він почав розроблятися з введенням нового державного стандарту і щороку перевидавався, щороку ми вносили відповідні зміни відповідно до потреб вчителів і дітей. Пріоритетні цілі навчання грамоти, навчання читання, навчання письму і розвиток мовлення, ці цілі реалізуються у нашому посібнику і є матеріал для того, щоб реалізувати очікувані результати за усіма змістовими лініями і задоволенням. Структура підручника є класичною, виділяється добукварний період, букварний період, післябукварний період. Добукварний період – це період до читача, і ми концентруємося на підготовці руки до письма. Букварний період поділений на дві частини, на два етапи. Це перший етап домінанта читання і другий етап з домінантою письма. На першому етапі і на другому етапі діти будуть проходити усі букви, але перший етап вони проходять і знайомляться з цими буквами друкованими для того, щоб навчитися гарно читати, писати ці друковані букви на підтримку читання, а ще для того, щоб розвивати навичку орієнтування у зошиті. На цьому етапі діти вчаться писати друковані букви олівцем і писати рукописні букви ручкою, оскільки ми їх готуємо до того, щоб вони перейшли на другий етап букварного періоду.
Це коли діти вже знайомі з усіма буквами, вони стають декодерами-початківцями, їх читання поступово покращується, і вони починають писати рукописні букви, знайомляться з графічним образом рукописних букв. Особливістю першого етапу і другого етапу букварного періоду є порядок вивчення букв, тому що для першого етапу порядок вивчення букв за частотним принципом, а для другого періоду за генетичним підходом. Післябукварний період – це коли дитина вже має навичку декодування досить сформовану і вміє писати рукописні букви. Це сторінки до букварного періоду, букварного періоду з домінантою читання і домінантою письма. Це сторінка з післябукварного періоду, і вони всі підтримуються всіма чотирма, ці завдання є для всіх чотирьох видів діяльності. У нашому навчальному посібнику представлені тексти різних типів. І зараз на слайді ви бачите вірш про Пітона Григорія Фальковича. І цей вірш про Пітона, він містить багато незрозумілих слів. І цей пітон, візуалізація до вірша, вони бачать підказки. Ці підказки дозволяють зрозуміти ці слова. Це словникова робота на уроці, яка подана ось таким незвичним способом на сторінках нашого підручнику. Далі після цього діти можуть говорити про тему цього твору і обирати, і в процесі обговорення теми вірша вони розмірковують і, звісно, розвивають своє зв'язне мовлення. Друга сторінка, на другій сторінці представлено інформаційний текст. Це інформаційний текст, який підкріплений малюнками. Ці малюнки не замінюють слово, а вони є і слово, і малюнок, для того, щоб діти краще запам'ятали послідовність і для того, щоб, можливо, уникнути ситуації незрозумілих слів. Також подана інфографіка, і діти можуть за цією інфографікою створити свою розповідь. І це вже буде зовсім інша діяльність мисленнєва, і це буде сприяти розвитку мовлення також. На третьому слайді представлено текст про ляльковий театр і представлено, розповідається про те, які ляльки бувають у ляльковому театрі. Але на сцені ляльок немає, тому що Дане завдання передбачає, що діти стали співтворцем цього малюнку, цієї візуалізації, намалювали своїх ляльок, яких вони можуть побачити у своїй власній виставі, придумали їм імена, з чого їх виготовити можна, а можливо, потім і придумали якусь драматизацію чи інсценізацію разом із своїми ляльками. Також вчителі можуть вилучити якісь окремі завдання для того, щоб це був урок розвитку мовлення. Ми можемо подивитися на текст про поросят, які будують будинок, і це така метафора будови тексту, і ми вивчаємо на цьому тексті, що таке будова тексту, з яких цеглинок складається текст, і ви бачите, що візуалізація цього тексту, вона підтримує ідею будівництва і підтримує ідею знайомства з незнайомими словами. Про абрикосовий пиріг історія, яка є відкритою, і діти стають співтворцями цієї історії. Такі відкриті історії зустрічаються на сторінках нашого посібника. Діти дуже люблять такі відкриті історії, тому що вони люблять продумувати і персонажів, і кінцівки, і вносити якісь зміни в ці історії. Також тексти, є тексти, після яких невеличкі тестові запитання, тестові завдання, які перевіряють, наскільки дитина орієнтується у тексті, наскільки вона його зрозуміла. Це досліджує медіа, реклама. Діти стають співтворцями реклами. В колі читання опиняються і медіатексти, схеми. Коло читання включає і інші графічні об'єкти, і осьове з'єднання відпрацьовує розуміння, чим одна буква вирізняється з-поміж інших її графічний образ і не плутає їх. У нас є електронний інтерактивний додаток до навчального посібника, будь ласка, це QR-код, ви можете з ним зайти і використовувати електронний додаток не тільки якщо ви працюєте за нашим підручником, і всі матеріали, які є у навчальному посібнику, ви також можете використовувати у своїй діяльності. Я сподіваюся, вони будуть вам помічними. Цей вірш, який ви бачите, був написаний мною навесні минулого року. Влітку він з'явився у журналі «Джміль», і Восени я отримала від чудової вчительки повідомлення, у якому був відеозапис. Її онука читала цей вірш на пам'ять. І я зрозуміла, що все, що ми робимо, робимо для наших дітей. І хай наші діти ростуть щасливими у вільній і незалежній Україні. Я сподіваюся, що наш посібник буде помічним у вашій роботі, такій нелегкій зараз, і світло у ваших серцях навіть у темні часи буде освітлювати вашим учням і тим людям, які з вами поруч, шлях до щасливого майбутнього. Дуже дякую, що ці 10 хвилин ви провели.